Це Анатолій Костюх, народний депутат України, член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Доброго ранку, пане Анатолію.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, де, де ми зараз перебуваємо? Що зараз відбувається з енергопостачанням і транспортуванням енергії до споживачів?
Ну, ми насправді досить на такому складному моменті, тому що а, генерація не може задовольнити зараз всіх споживачів і попиту. Так, водночас ми бачимо різкий е, перепад, тому що вже почались морози, вже люди більше намагаються е, обігріти свої домівки, і відповідно споживання електроенергії буде зростати і зростати. Натомість е, я слухав якраз про е, коментар е, Володимира Кудрицького. І я розумію, що так, дійсно, енергетики працюють. Буквально вчора ми з комітетом їздили до Харкова, ми дивилися, як, в якому стані там електромережа, тепло, теплокомуненерго, і а, бачили все наочно, як прифронтове по факту місто справляється з тими викликами і враховуючи всі ту кількість обстрілів, яка була, і вона прилітала не тільки в великі підстанції, але прилітала і в менші, скажімо так, підстанції, тобто критична інфраструктура страждала більше. Так от, можу сказати, що зараз Україна ще не в катастрофічному стані, все добре, електрики працюють, дякуючи Збройним силам України, в них є така можливість, але ми якраз на тому періоді, коли вже запчастини, можна так сказати, додаткові, додаткові агрегати, які можна було би замінити, вони, напевно, десь закінчуються. Їх, звісно, замовляють, їх, звісно, намагаються скупити по всьому світу, але в нас є особливості своєї технічної системи, технічних характеристик, і це не так просто.
Ну, ми чули про тридцять відсотків зруйнованої інфраструктури, яка дає нам електроенергію. Скажіть, будь ласка, наскільки нам вдається, якими темпами налагоджувати цю систему і що в нас загалом по регіонах, де найскладніше зараз?
Ну, звісно, що найскладніше це там, де а, йдуть прифронтові дії. Чому? Тому що банально електрикам або ж експертам і е, людям, які вміють лагодити мережі, лагодити взагалі систему, їм досить складно підібратись до місця роботи, так? Якщо говорити загалом в цілому по Україні, то так як зараз Україна, вона ну, цільна енергосистема вже останні там два роки, тому що в нас був ще Бурштинський енергоострів, але вже є тільки енергосистема, то складно насправді всюди. Чому? Тому що а, в нас є атомні електростанції, так, деякі блоки не працюють, а, але атомна електростанція, вона не маневрова, ми не можемо маневрувати. Тобто в нас зараз, зараз у нас маленький пік споживання, ну, у нас зараз маленьке споживання, але пік споживання електроенергії підросте вже, наприклад, на найближчий час. Тому е, чим більше людей намагатиметься зекономити і намагатимуться перейти на автономну такі підживлення, я би так би це назвав, і це стосується і тепла, і стосується електроенергії, то буде легше. Але щодо відсотковості, ну, давайте так, говорити тут трошки складно, тому що буквально три дні тому ще були заяви, що ми передаємо електроенергію вже не, не магістральними лепами, так, електролініями, а, наприклад, значно меншими міжобласними сполученнями. Тому, відповідно, значно складніше докачати електрику із від генерації до кінцевого споживача, там, до прикладу, через вісімсот кілометрів. От. Відсотково не хочу казати, чому, тому що е, ситуація постійно змінюється, ремонтники дійсно працюють, і я навіть можу сказати по Харкову, яке ще нещодавно піддавалося постійним обстрілам, зараз уже і підстанції наводять порядок на них, і потрошку відремонтовують і замовляють нові агрегати. Тут складніша ситуація з електрикою, скажімо так, легше відновити, а от уже тепло, теплову генерацію, яка і дає тепло, наприклад, на місто, це вже значно складніша з ними ситуація, тому що якщо там є влучення, якщо там є значні ушкодження, то відновити роботу такого, такої ТЕЦки дуже і дуже складно.
Ми можемо сказати, коли може бути світло, ем, якщо не буде обстрілів з боку Російської Федерації? Наскільки швидко відновити те, що зараз не працює?
Ну, за заявами а, уряду, які коли приходять і звітують перед парламентом, можу сказати, що а, вони говорили від тижня. Це якщо, ну, тобто тиждень від моменту, так, зараз це більш-менш стабільна робота. Зараз у нас є ж електроенергія, але вона подається погодинно в деяких регіонах а, і по всій країні, якщо так говорити. Але а, до більш-менш стабільного роботи, більш довшої роботи, то потрібні а, мінімум тиждень, а насправді, можливо, і місяць.
Анатолію, от ми зараз чуємо також від деяких, в тому числі і чиновників, і представників компаній, з приводу того, що українцям бажано б мати план Б. Ну, мається на увазі з кимось домовитися, кудись поїхати, в кого є дача, там купити генератор. Це таке особисте питання до вас. Ви маєте план Б як громадянин України, не як народний депутат?
Скажу чесно, мій план Б – це зібрати всю сім'ю і поїхати до батьків своїх і, відповідно, грітись разом. Чому? Тому що значно легше, тому що вони живуть в приміській місцевості і є можливість там розпалити камін і не тільки обігрівати, скажімо так, альтернативними методами. Натомість скажу, що відверто це зараз виклик для нашого суспільства. Потрібно знов і знов об'єднуватись. Якщо є багатоквартирні будинки, шукати варіанти виходу. Ви знаєте, я як голова групи дружби парламенту України з парламентом Словаччини, ми їздили до Словаччини і бачили варіанти, які вони пропонують у себе громадянам. І це, до прикладу, є не тільки генератори, які виробляють електроенергію, але є й дизельні, до прикладу, обігрівачі автономні. І це насправді був би досить непоганий варіант для тих будинків, де, тому що такий невеликий генератор, який виробляє тепло, можна поставити чи то в під'їзді, чи на вулиці, чи на балконі, і він там є як мінімум чотири виходи, може чотири квартири обігрівати. Тобто, ви знаєте, зараз дійсно потрібно шукати будь-які виходи і не зважати там на ажіотаж на ринку або ще щось, потрошку, потрошку знаходити для себе найбільш прийнятний варіант. Але відверто, якщо є змога в людей поїхати до родичів а, а, і зібратись там всім в якомусь одному місці, то так значно легше пережити все ж таки досить такий кризовий момент.
Ну, долучаються до енергетичного Рамштайну і інші країни. Знаємо, що Іспанія, зокрема, передала партію генераторів Україні. Як будете розподіляти, кому, куди і на що їх надсилати, і про яку кількість іде мова? Можливо, ще хтось, крім Іспанії, долучився?
Ви знаєте, зараз формуються, наскільки я знаю, заявки по всьому світу, і а, наш Кабмін збирає максимальну інформацію про те, що й де є в якому в якій країні куточку світу. Так? І а, генератори – це добре, але тут нам, вони, до прикладу, вони не вирішать все питання. Зараз ми говоримо про, а, на рівні уряду йдуть розмови про те, щоб такі а, мобільні, я би сказав, модульні електростанції і теплостанції. Тобто є приклади у світі, які можна спокійно демонтувати сюди. Тобто є, наприклад, колега їздив до Німеччини, дивився таку якраз підстанцію, яка може живити чотириста будинків і давати електроенергію, точніше, живити п'ятсот будинків теплом і давати електроенергію на приблизно чотириста будинків приватних. Це ми говоримо, я зараз говорю, якщо там вирішити питання приватного сектору. Так, така підстанція, на жаль, коштує півмільйона доларів, але зважаючи на те, що генератор теж не дешевий, автономний, так, а якщо таку систему робити, обладнати, тобто якби виходи є, але тут питання, за які гроші. От знайти підтримку на те, щоб закупити нове обладнання, нові модульні швидкі теплостанції, електростанції, Аби підключити міста і мати більш-менш автономне живлення, можна, але це коштує величезні мільйони. Ми знаємо про те, що Львів пішов гарним прикладом і відшкодовуватиме і відшкодовує, наскільки я вже знаю, частину там до тридцяти тисяч гривень вартості електрогенератора. Це вихід, так, але а, чи ефективний він, побачимо з часом. Краще щось робити, ніж ні. Ми говоримо про Львів, так, але у Львова є гроші, тому що там так чи інакше бізнес працює, і податки сплачуються і не тільки. А що говорити про ті більш південні або східні міста, які наближені до військових дій, і там середній, малий, а про великий бізнес теж мовчу, він, до прикладу, більш зупинився. Тобто цим складніше. Тому потрібно шукати підтримку не тільки там Міжнародний валютний фонд, не тільки інші країни, тобто по всім країнам ходити, шукати підтримку в цьому напрямку, тому що дійсно може бути криза.
Анатолію, почули вас і, до речі, дякуємо за ідею. От мені сподобалася ваша розповідь про словацький досвід. Треба дійсно буде погуглити, так, цю, цю історію.
Дякуємо.
Анатолій Костюх, народний депутат України, член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був на прямому зв'язку.